Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. 38 днів до того, як ви втратите свої кишенькові гроші, провокативне відео від сина Трампа. Однак, що саме мав на увазі син новообраного президента США? Можливо, він намагається натякнути на скорочення фінансування або на зміну політики, що чекає на Україну, пише канал дипломата Шарпа. Крім того, Шарп зазначає, республіканець Ланза, який заявив, що Україні слід зупинити війну без надії на повернення територій, не говорив це від імені команди Трампа. Рейтерс з посиланням на перехідну адміністрацію обраного президента. Знаєте, у чому я бачу позитивний знак? Я постійно шукаю позитивні сигнали, а ви їх, як правило, вперто спростовуєте. У тому, що Трамп не поспішає висловлюватись про Україну, як стверджують причетні особи у розмовах з європейськими лідерами. Він дуже уважно вислуховує їх аргументи, але поки не поспішає оприлюднювати свої рецепти закінчення війни. Каже, що повинен провести ще багато консультацій, у тому числі з українцями. Тобто передвиборчі гасла про 24 години і прості рішення залишились передвиборчими гаслами. Є надія, що наразі почався ретельний аналіз, яким чином діяти у подальшому, і не факт, що це буде безапеляційна здача України. Але ж я кажу, моє завдання вишукувати у всьому якийсь позитив. Ваше розбивати своїм скептицизмом будь-які надії на краще, так і живемо. В той же час новообраний президент США Дональд Трамп оголосив, що не запросить до своєї нової адміністрації Нікі Гейлі та Майка Помпео. Я не буду запрошувати колишнього посла Сполучених Штатів ООН Нікі Гейлі або колишнього держсекретаря та директора Центрального розвідувального управління Майка Помпео приєднатися до адміністрації Трампа, яка зараз формується, написав він на своїй сторінці у соцмережі Truth. За словами політика, йому дуже сподобалась попередня робота з ними і він дуже її цінує. Також Трамп подякував за їхню службу країні. Перед виборами Майк Помпео у своїй колонці на WSJ пропонував різко збільшити підтримку України і таким чином змусити РФ до закінчення війни. Серед іншого йшлося про реальні санкції проти Росії, створення програми ленд-лізу на 500 мільярдів доларів на зброю для України, зняття всіх обмежень на отримання та використання зброї, відродження НАТО та приєднання України до Альянсу. The Telegraph зазначав, що варіант плану завершення війни в Україні, який обере Трамп, ймовірно залежатиме від членів його кабінету, зокрема державний секретар Трампа. Під час його першого терміну Майк Помпео, який може очолити Пентагон, критикував адміністрацію президента Джо Байдена за недостатню допомогу Україні. Видання зауважило, що Помпео не підтримав би угоду, яка буде вигідна РФ. Водночас Нікі Гейлі намагалась стати кандидатом у президенти від республіканців. Вона виступала за подальше надання допомоги Україні у війні проти Росії та заявляла про необхідність нагадати американському народу, що Путін – це не та людина, якій можна довіряти. Обраний президент США Дональд Трамп розглядає можливість створення 800-мильної буферної зони між російськими та українськими військами, яку патрулюватимуть європейські та британські військові. Про це повідомляє британське видання The Telegraph, посилаючись на джерела в команді Трампа. За інформацією видання, план передбачає заморожування конфлікту по нинішній лінії фронту. В обмін на це Україна має відкласти вступ до НАТО на 20 років. При цьому США обіцяють продовжувати постачання зброї Україні для стримування подальшої російської агресії. Примітно, що США не планують ані надавати війська для патрулювання буферної зони, ані фінансувати цю місію. Ми можемо провести навчання та іншу підтримку, але ствол зброї буде європейським. Ми не посилаємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні. І ми за це не платимо. Залучіть до цього поляків, німців, англійців і французів, заявив член команди ТРАМПА. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.